Так, ребята, подписчики, доброго дня, вечора чи ночі. Значить так, купив таку плату. Дивіться, що тут інтересно. Значить, показую зараз трошки ближче вам, щоб ви було бачили. Таку плату в інтернеті я її знайшов. Точніше на O L X. Інформації по ній вообще ноль. Зовсім ноль повний. Значить, що це за плата? Це плата дванадцять вольт. Чистий синус через трансформатор. Ну, десь в пределах до трьохсот ватт. Можна поставити по одному ключу. Тут поставити польові, польовики. І триста ватт з неї знімати. Тобто це готовий варіант синусного інвертора. Плюс-мінус дванадцять вольт. Выход на трансформатор. Значить, э, температура, датчик. Так, датчик температуры. Э, вход двісті двадцять выхода з трансформатора. Значить, і що там ще є? А, вентилятор. Выход на вентилятор, на охлаждение транзисторів. Оце, що написано, це плати diy. Як вони правильно читаються. Так, як його зробити резкость. А оце друга надпись. Вона не хоче наводитися. Десь комп'ютер резкость тримає. Це, виходить, сайт їхній. На сайті я знайшов цю плату. Взагалі по якомусь не по-нашому розмовляє. Є відео на цю плату, як він його паяє, соєдиняє. Це виходить таким макаром. Ми беремо оцю плату.
нашу шим модуляція модулятора, значить, е, як синусну, синусної модуляції. Тобто, і у нас виходить, вона стає отак. Раз, вставили, все. Сюди він припаяв чотири транзистора з маленькими радіаторчиками. І все. Сюда плюс-минус дванадцять вольт, выход на трансформатор, з трансформатора выход двісті двадцять, от сюда на вот эти підключення. Ну, реально, воно там в нього все робить. Значить, а мені треба що? Мені транзистори ці не надо. Підключення, значить, выход. Оці на управління мені, виходить, треба брати выход прямо з плати і підключати на мої транзистори. Ну, це бомба. А що бомба? Зараз я вам. Я хотів цю плату зібрати все самому. Тут стоїть, значить, що у нас тут? О, так, це, мабуть, на вентилятор. Надо провірити, де тут. Ой, ага, вон маленький транзисторчик стоїть. Це, скоріше всього, стабілізатор на п'ять вольт, який дає тут на ножку п'ять вольт. Прежде чем это я все буду його проверять, я вот это плату цю ставить не буду, підключу дванадцять вольт. І отут провірю, чи тут є п'ять вольт на ножку, щоб не спалити оцю плату. Ну, так, в принципі, ви мене зрозуміли. Да, тут оцей предохранитель защиты потоку. Ну, стоїть отакий шунт. Ну, побачимо. Значить, що хотів сказати, чого я таку плату так случайно знайшов її, того, що я хм, хотів зробити собі отаку плату. Купив таку, типу монтажна плата, але вона так паршиво зроблена. Отвори. Ви подивіться, які тут отвори. Тут міліметр один і два, мабуть, отвори. Оцю планочку я тупо не міг її впаять. Я потім почав вставляти медну проволочку, щоб можна було хоч якось соєдинити оловом.
Тому що олово не можна його припаяти, якби того, що воно від, скатується від самого контакта. Ну, подивіться, тут даже тут для транзисторів, от, блін, де тут? Тут для транзисторів менший отвір, чим отут. А на цій платі, на, на цій планочці тут ще менше. І вони, ну, і не можна ніяк паяти. Оце я хімічив, хімічив. Плюнув, почав шукати в інтернеті такі платки. Ну, щось наподобі, думаю, може щось є. Вона недорого коштує. Оця плата коштує майже так же само, як і ця. Ну, чесно сказати, чуть більше двохсот гривень. <coughs> Цю можна менше, навіть двісті гривень знайти. Ця дорожче чуть-чуть. Ну, обійшлась. Доставка е, Укрпоштою була безкоштовна. Так що так. Оце викидуємо. Будемо робити оце. Вже майже все готово. Ну тут, звісно, виходи звідси. Цей шунт, мабуть, прийдеться його тут не робити, а або від нього просто-навсього запитати провода. Так, десь в мене тут убігає така стойка. Ой, вот так вот. Що вам ще сказати? Отака я плата. А, значить, що я знайшов? Так, по інтернету ми дивимося у нас. Оце його схема. Оце є плати. Так. Оце ця плата. Як бачите, в зобраному состоянии. Пуста друкована плата інвертора diy. Інвертор з чистою синусоїдою. Отака плата. От її крупний розмір. <coughs> От її зверху розмір. От оцей варіант. І отут є таке відео, я продивився, ну тут реально,
Diberikan uh, flux.
чуєте, да?
Teman-teman bisa lihat timahnya gampang pendinginnya ya. Saya nggak tahu teman-teman.
Болтає все по не нашому.
Supaya dan output untuk trafonya ini saya menggunakan gelombangnya sudah merupakan.
Так що такі діла. От такий от варіант плати. Інформацію я знайшов. Схема та ж сама, яка і продається китайцями по нумерації. Тут на цій платі всі нумерація є. Тобто номер там R дванадцять, R чотирнадцять, оце все. Так що розберемося. Підписуйтесь на канал. Буде багато чого інтересного. Ми будемо запускати потім трансформатор. Це все має все робити. То, що воно в других робить, і тут буде робити. До зустрічі!